Чому так багато компаній не досягають своїх цілей, не зростають, не рухаються вперед? Тому що в компаніях відсутня система, повноцінна система менеджменту. Вона або фрагментована, або навіть не має певних важливих елементів. А що має бути в кожній компанії для того, щоб компанія впевнено рухалась вперед? Має бути три системи менеджменту. По-перше, це стратегічний менеджмент. Це система, яка відповідає саме за розвиток, за рух вперед. Вона визначає, куди рухатися і яким чином рухатися. Якраз в цій системі важливу складову займають проекти. І тут потрібен, потрібні інструменти проектного менеджменту. Далі менеджмент процесів, процесний менеджмент. Це те, що робить компанія кожен день. Це певні повторювані процеси. Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць. Тут також все зрозуміло. Це регламенти, показники, власники процесів, матриці відповідальності, алгоритми виконання. І це може робити кожна компанія. І третя складова, третя система – це операційний менеджмент. Це щоденна, щочасна взаємодія керівників зі своїми підлеглими в рамках цикла керування, який базується на п'яти важливих складових: плануй, організуй, мотивуй, контролюй, коригуй. От якщо ці три системи менеджменту є в компанії – стратегічний, процесний, операційний, компанія найбільш захищена, вона може оперативно реагувати на зміни як зовнішнього, так і внутрішнього середовища, і вона досягає своїх цілей з найбільшою якостю. Зверніть, будь ласка, на це увагу, керівники, і запитайте себе, чи є у вас стратегічний менеджмент, чи є у вас процесний менеджмент, чи є у вас операційний менеджмент. Якщо щось немає, треба додавати. Треба, щоб в компанії співпрацювали всі ці три системи менеджменту. І тоді компанія буде досягати своїх цілей, буде зростати і розвиватися.